Вітаю вас, Чикаго на зв'язку. І у цьому відео я хочу розглянути різницю між такими словами, як homework, housework і chore. Давайте почнемо з того, що ж таке homework. Я думаю, що ми всі знаємо його як в плані як домашнє завдання, да? Як домашнє завдання, яке учням дають в школі або яке дають студентам. Але воно також може використовуватись в плані підготовки до чогось. Да? Тобто, наприклад, якщо ви добре підготувались до якогось інтерв'ю, да? I've done my homework preparing for this interview. Да? Тобто це не завдання, яке хтось вам в даному випадку за, завдавав обов'язково, але ви його використовували, ніби ви робили своє домашнє завдання, <laughs> якусь проробили якусь роботу самі, підготовлюючись до цього інтерв'ю, яка по суті своїй була схожа на домашнє завдання. Що ж таке housework? Housework – це робота по дому. Робота по дому, як, наприклад, да, там прибирання, готовка, миття посуду там і так далі. Тобто, да, те, що ви робите, щоб підтримувати ваш будинок в порядку та чистоті. Що я хотіла б зауважити, говорячи про homework і housework, це те, що ці слова є незлічувальними, тобто ми не можемо використовувати з ними цифри, ми не говоримо one homework, two homeworks, да? І вони звучать повністю однаково, в незалежності від того, говоримо ми про одну роботу, або ми говоримо про велику кількість. Да? Тобто ми можемо сказати I have a lot of homework, і все одно ми не будемо казати a lot of homeworks. Да? Тобто S в кінці ми ніколи з цими словами не використовуємо. Тепер давайте перейдемо до слова chore. Chore, воно дуже може бути східним по змісту зі словом housework, іноді навіть взаємозамінним, але воно має трішечки такий, знаєте, як негативний відтінок. Як chores – це те, що ви не хочете робити, але вам потрібно це робити. Тобто, скажімо так, що якби дуже часто, да, якщо я говорю про свою роботу по дому, то я буду казати, що це housework, а якби в мене були діти, і вони б робили роботу по дому, то вони б називали це chore, тому що вони її роблять не тому, що вони вирішили, що так треба, а тому що мама їм сказала. Вот, то в даному випадку це буде скоріш chore. Також ми використовуємо слово chore для ем, просто якоїсь рутинної роботи або якоїсь неприємної роботи, яку ми не дуже хочемо робити. Тобто це може бути не обов'язкова робота по дому. Ми можемо сказати I find writing reports a real chore. Да, тобто для мене писати звіти – це дійсно така неприємна робота.
І хоча в даному випадку, да, написання звітів нічого спільного з роботою по дому немає, слово chore все одно доречно тут використовується, щоб підкреслити неприємність цієї роботи. Дякую, що подивились це відео. Пропоную вам в коментарях спробувати написати англійською мовою what chores you hate and is there any housework that you like to do. Ще раз дякую за перегляд відео і на все добре. До побачення.